Дуже багато закордонних гостей відмовились приїхати, насправді відмовлялися з причини війни. Культура – це важлива, важлива частина цієї перемоги, тому що міжнародні партнери можуть подивляться російський фільм, на який зняли про Бучу, і скажуть: так вони ж самі, навіщо їм давати кошти? Найбільше очікують на кінофестивалі в Чернівці улюбленого українського режисера, актора Ахтема Сеітаблаєва, який зараз в ЗСУ.
На фестивалі цього року не буде російських фільмів, але один білоруський буде.
І дуже багато наших українських моїх колег в кіноіндустрії також вважають, що хороших білорусів немає. Я вважаю по-іншому. Скільки росіян підтримують, да, війну і скільки білорусів підтримують, то це зовсім різні речі.
Вітаю, пані Анно.
Вітаю, доброго дня.
Ми говоримо з вами перед початком Одеського кінофестивалю. Розкажіть, можливо, якісь секрети, хто буде серед запрошених українських чи закордонних зірок кіно, з ким глядачі можуть побачитися?
Це вже багато імен не секрети, тому що ми оголошували дуже багато складових нашої програми, але я дуже-дуже рекомендую обов'язково глядачам відвідувати ті покази, які в нас в програмах відмічені за участі творчої групи, тому що це означає, що будуть або режисери, або актори, або продюсери, або всі разом, і можна буде подивитися фільм разом з ними в залі, і після цього, як в кращих традиціях Одеського кінофестивалю, поспілкуватися під час Q&A, поставити питання і, можливо, дізнатися трішечки більше про фільм, ніж вдалося отримати інформації під час перегляду самого фільму. І ось якщо ми говоримо про українських, тих, яких я знаю, що найбільше очікують на кінофестивалі в Чернівці, улюбленого українського режисера, актора Ахтема Сеітаблаєва, який зараз в ЗСУ, але зміг знайти час, ось буквально він на день приїде в Чернівці на Одеський кінофестиваль для того, щоб представити свій фільм ще раз глядачам Чернівців. Це «Мирний 21». Тут якраз прокату не було, тому тут його не бачила. Але якщо ми говоримо про міжнародних гостей, то, звичайно, дуже рекомендую подивитися фільм «Крик моєї крові» про Гоголь Борделло. І у нас в журі Ерік Вайнріб, це режисер цього фільму. Він сам трішечки панк-рокер, <laughs> судячи з усього. Ми зможемо з ним вже поспілкуватися вживу після показу фільму. Глядачі зможуть також йому поставити багато запитань. І він протягом всіх днів фестивалю буде дивитися українське кіно і також зможе скласти свою думку як член журі про українське кіно. Дмитро Сухолиткий-Собчук, якого дуже люблять, я знаю, в Чернівцях, на Буковині, режисер фільму «Памфір», і ми зробимо спеціальний показ «Памфір» фільму, тому що глядачі хочуть ще більше поспілкуватися з Дмитром, дізнатися про картину, і ось така можливість у них буде.
Зважаючи на війну в Україні, чи багато закордонних гостей відмовилися приїхати?
Дуже багато.
Дуже багато закордонних гостей відмовились приїхати, насправді відмовлялися з причини війни. І починаючи з 2014 року, знову ж таки, багато хто має рекомендації, починаючи з 2014 року від посольств не відвідувати Україну. Зараз в багатьох країнах навіть стоїть заборона. Наприклад, я запрошувала там своїх добрих знайомих із індустрії Південної Кореї, а у них стоїть заборона таким чином, що якщо вони в'їдуть в Україну і захочуть повернутися до Кореї, то їх за це можуть ув'язнити. Тому що вони, як громадяни своєї країни, піддають ризику своє життя. Тому, звичайно, відмов було дуже багато, тому кожного гостя ми дуже цінуємо.
А як це відчується для кіноіндустрії? Бо все-таки не хочеться, щоб українські кіномитці, люди з індустрії, як говорили між собою, спілкувалися лише якби всередині країни, а все ж таки спілкувалися також із закордонними колегами своїми.
Ну, насправді, якраз у нас будуть ті міжнародні гості, які можуть вплинути взагалі на індустрію. Ось як я говорила, Теона Мітевська, вона є режисеркою, вона є продюсеркою з Македонії, вона взагалі знає, тобто, яке може бути кіно після війни, як його знімати, тому що це дуже, дуже складна зараз тема взагалі, от, як робити ігрове кіно про сучасні події. Вацлав Маргул, він сам колишній військовий, він знімав фільм «Пофарбоване пташеня», яке було представлено на Оскарі, і дуже потужна картина, знята також копродукцію, до речі, з Україною. І я думаю, що це буде дуже корисне спілкування з тим самим Еріком Вайнребом, який під час робочих сесій кіноіндустрії буде говорити про те, як взагалі робити копродукцію з США, тому що кожна країна, вона особлива, і всі наші кінопрофесіонали мріють знімати фільми з американцями. Ми знаємо, що там бюджети зовсім інші, і можливості зовсім інші. Тому от якраз ми зможемо про це поговорити з Еріком. Їдуть також гості із інших європейських країн. Тобто, звичайно, це не ті масштаби по кількості гостей, які були у нас до початку повномасштабного вторгнення, які у нас були, наприклад, на Одеському кінофестивалі в 2021 році. Але насправді у нас зараз і масштаби кіноіндустрії зовсім інші. Те, що буде відбуватися в Гдині, насправді мало відбуватися в Чернівцях. Це дні документального кіно, це 4 повноцінні дні роботи з документальним кіно, з документалістами, це воркшопи, це пітчинги нових проєктів, проєктів в розробці. І мала бути присутність майже 50 гостей, які називаються ось в міжнародній термінології decision makers, тобто ті, хто приймають рішення, а це саме, наприклад, програмний відбірник кінофестивалю в Санденсі, наприклад, Директор sales компанії великої міжнародної, яка, якщо візьме фільм, то він потрапить абсолютно всюди. Але, на жаль, багато із них відмовились саме після трагедії на Каховському водосховищі, після розмов про Запорізьку АЕС. І єдине рішення, яке ми знайшли для того, щоб все ж таки провести цю секцію так, щоб вона дійсно була корисна нашій індустрії, ми вирішили провести її в Гдині, зробити біля моря такий ось а-ля Одеський кінофестиваль в Гдині. І таким чином, ось, власне кажучи, допомогти українській кіноіндустрії. Без українського кіно в українських кінотеатрах, на українських навіть ТВ-екранах ми втрачаємо глядача, який тільки-тільки звик дивитись свій національний контент. І, вибачте, але наші люди дуже швидко забувають взагалі, і дуже швидко добрі українські люди, вони дуже швидко пробачають. І починають шукати на різних торрентах російські новинки. Ось, і для того, щоб цього не відбулося, ми повинні створювати своє, і ми повинні давати можливість українському глядачу дивитись той контент, який їм зрозумілий, який їм близький.
Зазвичай всі звикли, що Одеський кінофестиваль, що це фестиваль у місті-мільйоннику. Чому для фестивалю під час війни ви обрали все ж таки Чернівці, а не, умовно, більший Львів?
У Львові немає кінотеатрів практично. На жаль, так. Ми розглядали і Львів, але, знову ж таки, з точки зору безпеки, найбезпечніші міста в Україні – це Чернівці і, здається, Ужгород, де також ніде нічого не відбувалося. Чернівці, на відміну від дуже багатьох таких невеликих українських міст, має досить таки потужну розвинену ось мережу різних кінотеатрів. Є й зовсім маленькі з залами на 20 місць, але вони користуються попитом. І ось місто нам запропонувало прекрасну локацію, культурний центр імені Миколайчука, який я запримітила ще минулого року, коли приїжджала на Миколайчук Open на кінофестиваль. І також для нас, спеціально для Одеського кінофестивалю, відремонтували колишній кінотеатр Чернівці.
Чи очікуєте ви того самого успіху фестивалю у більш маленькому місті?
Тут дуже складно сказати. Насправді, ми, скажу так, ми коли його оголошували, ми навіть на 100% не були впевнені, що нам вдасться його провести. Тому що зараз дуже складно щось планувати, особливо планувати заздалегідь, і дуже складно чогось очікувати. Наше головне завдання його провести, дати можливість глядачу подивитися кіно, дати можливість іноземним гостям приїхати в Україну, поїхати з України, щоб всі були живі, здорові і все було добре. Ну і, звичайно, те, про що я говорила, ось для нас наше внутрішнє відчуття, наша головна секція – це кіноіндустрія, це Film Industry Office, вона повинна принести результати. Тобто ми очікуємо того, що після всіх презентацій, зустрічей, дискусій ми отримуємо ще кілька нових втілень українських фільмів, тобто ті, які будуть реалізовані, які будуть зняті
На фестивалі цього року не буде російських фільмів, але один білоруський буде.
У нас на кінофестивалі російських, я вже не пам'ятаю, коли вони були <laughs> насправді, тому що починаючи з 2014 року ми не запрошували росіян на кінофестиваль, крім дуже рідкісних випадків абсолютно опозиційних представників російської кіноіндустрії. Буде він не білоруський, цей фільм. Він про Білорусь, він знятий білоруськими режисерами. І у нас довгі були обговорення щодо цього фільму, як його сприймуть преса в першу чергу і критики, тому що все ж таки, ну, в нашому сприйнятті політичному, так, хоча війну я б не назвала політикою, але Білорусь і Росія, вони тотожні. А в моєму сприйнятті Білорусь – це, власне кажучи, те, що могло б статися з Україною, якби ми не зробили Революцію Гідності, не вигнали Януковича з України, це раз. А друге, для мене Білорусь – це десь так само окупована територія, як Донецьк, як Луганськ, як Крим. І фільм «Батьківщина» офіційно це Швеція, Норвегія, Україна. Жоден із тих людей, хто був задіяний в його зйомках, не проживають в Білорусі. Вони всі в Білорусі вважаються іноземними агентами. Ось, і дійсно фільм мене дуже зачепив, тому що я насправді небагато дивилася із тих фільмів, які будуть у нас в програмі. У нас для цього є селекційна комісія, яка зранку до вечора дивиться все кіно. Я дивлюся ще ті фільми, які є спірними, які викликають ось привід для того, щоб подумати, чи покажемо, чи не покажемо, як сприйме глядач. А в мене була думка однозначна, це потрібно показувати обов'язково. Чудове документальне кіно про білоруську армію, про хлопчиків, яких от просто забрали, як вони адаптуються, які там правила, як вони живуть, що там, і це все на фоні революції, яка не вдалась, на жаль, Білорусі. Так? У нас вдалась, в них не вдалась. Тому вони зараз в такій ситуації.
А загалом, чи правильно давати такий умовно ефірний час на таке кіно і просувати цю позицію немічної людини в диктатурі?
А що ми будемо робити з Донбасом, Кримом і Луганськом, коли їх звільнимо? Як ми будемо з ними спілкуватися? Також як з немічними людьми в диктатурі? Це та сама, ну, для мене особисто це та сама історія, тому що наші регіони, наші українські території, Херсонщину, так, вони окуповані зараз. І нам потрібно буде їх інтегрувати, нам потрібно їх буде повертати, і нам потрібно буде, знову ж таки, дати їм можливість відчути, що про них не забули. Тому я б тут, звичайно, це все-таки трішечки різні речі, так, тому що Білорусь набагато більша, але їх точно так само завоювали, як і нас. Це раз. А по-друге, знову ж таки, ефірний час. Мені здається, що для таких питань якраз ефірний час повинен бути обов'язково виділений.
Просто те, що переживають українці зараз, воно трохи страшніше, ніж ніж те, що переживають білоруси. І дуже тяжко співставити ці, і дуже тяжко цю емпатію знайти для народу, який є союзником росіян.
Ну, знову ж таки, ми не, там, якщо ми порівнюємо, так, скільки росіян підтримують, да, війну і скільки білорусів підтримують, то це зовсім різні речі. У мене є багато знайомих білорусів, які зараз в Україні і воюють на нашій стороні, і знімають документальне кіно в Україні про війну прямо на фронті. І дуже багато розповідають про те, що, власне кажучи, там відбувається, про те, як з 6 до 9 ранку практично всі їхні родичі, всі ті, хто є в опозиції, вони сидять на речах і просто чекають, коли їх прийдуть і заберуть. І жодного із тих, кого забрали, не повернулись. Тобто вони зараз в тому тоталітарному режимі живуть, якому ми, українці, жили там при Сталіні, коли забирали, розстрілювали, знищували, вбивали. Ми живемо хоча б на своїй території, ми можемо відбиватися і ми можемо воювати. У них навіть цієї змоги немає, тому що у них кількість військових, російських військових на одиницю населення народу білоруського набагато більша, ніж навіть тих військових, які зараз проти нас воюють в Україні. Тому тут не можна порівнювати різні чужі горя. Так, велика кількість білорусів, вони є такими ж противниками, як і росіяни для нас. Так? Але якщо я завжди говорю про те, що хороших руських немає, хороший русський, мертвий русський, тому що жоден російський ліберал не є за Україну. Вони скоріше проти Путіна, а не за Україну. То хороші білоруси якраз, вони за Україну. І вони на нашій стороні воюють, вони на нашій стороні намагаються, тобто, допомагати тим, чим можуть.
Також на фестиваль запросили і співрежисерку фільму «Батьківщина».
Ганну Бадзяку, так. В неї українська реєстрація, вона розмовляє українською мовою і обіцяла представити, навіть не обіцяла, вона попросила представити фільм українською мовою. Сказала, можу білоруською, можу англійською, а можу українською, і дуже прошу українською дати змогу говорити.
Яку саме цінність ви очікуєте там почути від того, як вона представить фільм?
Я думаю, що кожен українець після перегляду цього фільму, після спілкування, от він повинен, не повинен, він зможе зрозуміти і прийняти свою якусь позицію, свою ставлення. Тому що я знаю, що насправді нас дуже, і так само, як і ви, так, вважаєте, що хороших білорусів немає, і дуже багато наших українських моїх колег в кіноіндустрії також вважають, що хороших білорусів немає. Я вважаю по-іншому, так? Тобто я ж кажу, хороших руських для мене немає, хороший руський, мертвий руський. От, і тут це буде можливість якраз для глядача зрозуміти і зайняти свою позицію, і прийняти свою позицію.
Багато кого цікавить, де брати гроші на культуру під час війни і чи є фестиваль зараз прибутковим, чи він хоча б заробляє сам на себе?
Гарне питання, мене також цікавить, якщо хтось скаже, повідомте мені. Фестиваль ніколи не був прибутковим. Фестиваль протягом всіх років його існування був дотаційним. І весь той бюджет, який не вдавалося перекрити за рахунок партнерів, спонсорів, продажів квитків, невеликої, але важливої допомоги від держави, це все перекривалося особистими коштами там, Вікторії Тігіпко. І, власне кажучи, так ми існували. Ось цей рік кінофестиваль продовжує свою гарну традицію не бути прибутковим. Ось, але хоча б вдалося якось мінімально знайти гроші на бюджет для того, щоб його провести. І я вам скажу, що ще місяць тому була думка його не проводити, тому що бюджету на нього не було. Але долучилися наші партнери постійні, які нас підтримували протягом цих багатьох років. Їхні зони, ви, власне кажучи, могли побачити в фоє. Ось, і таким чином от ми все-таки прийняли рішення, окей, ми його проводимо. І команда погодилася ним займатися з тим, що ми хоча б зберемо кошти на його проведення без заробітних оплат взагалі ніяких, тобто за ноль. Це була волонтерська абсолютно робота. От, і от поки ми його не закінчимо, вони не знають, чи вони отримують якісь кошти, чи не отримують. Про себе я взагалі мовчу.
То яке може бути рішення для таких масштабних культурних подій?
Ви бачили партнерські зони, тобто цим ми займаємося протягом багатьох років. Насправді, якщо подивитися в світі на те, як робляться кінофестивалі, ми робили колись аналіз, проводили загалом всі великі кінофестивалі, великі там Канни, Берлінале, Карлові Вари, у них мінімум 45% бюджету це покриває держава. У нас такого ніколи не було, у нас був максимум, здається, 20% в найкращі роки. Це коли от зібрати всі бюджети міста, області, Держкіно, Українського культурного фонду, тоді у нас назбиралося десь приблизно 20%. От, а єдиний варіант культурним подіям взагалі відбуватися в Україні – це їх мінімізувати, тобто проводити їх в меншому форматі. Тоді це єдиний шлях для того, щоб їх провести. Якщо ви хочете провести в Україні Одеський кінофестиваль в тому масштабі, в якому він був, чи Каннський фестиваль, чи Карлові Вари, без залучення державних коштів хоча б в нинішніх реаліях на 60% його провести нереально.
А як бути з виробництвом кіно? І яка загалом має бути роль держави в цьому кіновиробництві?
Ну, я дуже сподіваюся, що держава зможе хоча б частково зараз фінансувати кіно. Зрозуміло, що в першу чергу всі ресурси державні мають йти на головну нашу ціль – це на перемогу. Ось, але, знову ж таки, культура – це важлива, важлива частина цієї перемоги, тому що без культурної дипломатії, без можливості показувати нашу бачення, нашу думку, нашу позицію і наші реалії в світі, Ця перемога може і не статися насправді, тому що міжнародні партнери можуть подивитися, ну, подивляться російські фільми, на які зняли про Бучу, і скажуть: так вони ж самі, навіщо їм давати кошти? Тому тут дуже важливо, щоб ми були присутні ось на цьому міжнародному полі, і дуже важлива в цьому плані участь держави, тому що зняти фільм за приватні кошти в нашій країні практично нереально. І таких фільмів дуже-дуже мало, і в основному, звичайно, приватні кошти вкладають в ті фільми, які потенційно можуть хоч щось заробити в кінотеатрах. В країні, в якій розбомблено частину кінотеатрів, інша частина кінотеатрів закрилася, тому що, знову ж таки, немає можливості, були блекаути, коли вони працювали, є тривоги, коли вони змушені зупиняти сеанси, і дуже багато факторів, тобто у нас кінотеатрів стає все менше, менше і менше. Але поки що у нас виходили ще, і я сподіваюся, що до кінця року вийде кілька українських фільмів, які є глядацькими, які збирають касу в кінотеатрах, от, наприклад, як та ж сама «Мавка», чудова анімація, яку ми вже скільки років чекали, нарешті дочекалися і показали всьому світу, що ми вміємо робити нереально круту анімацію.
Бо все ж таки ігрове кіно, воно має більше шансів на фестивалях.
Якщо подивитись на тенденцію останнього року, то великі кінофестивалі зараз навіть більше уваги приділяють документальному кіно. Тобто це не лише тенденція в Україні, це тенденція в світі. Переможець Берлінале документальний фільм в конкурсі Каннського фестивалю, ледь, мені здається, чи не вперше, також були документальні фільми. Тобто документальних фільмів є великі шанси, є великі документальні кінофестивалі, які не менш важливі, ніж ось ці добре відомі всьому світові практично ігрові кінофестивалі. Але так, ігрове кіно потрібно, тому що це ще й крім того, що вони з'являються на кінофестивалях, це ще й робота з глядачем. Глядач, на жаль, більше любить ігрове кіно, ніж документальне.